Перше Петра, перша глава, шостий і сьомий стихи. З того радійте, навіть якщо тепер ви маєте бути дещо засмучені всілякими випробуваннями, щоб випробування вашої віри набагато ціннішої за золото, яке гине, хоч і випробовується в вогні, виявилось для похвали, слави і честі при з'явленні Ісуса Христа. Сідайте, будь ласка. Один із моментів Євангелія Івана, одинадцята глава, описує момент життя Ісуса Христа, коли Він відійшов на другий берег річки, і дві сестри посилають посланця і з такими словами: «Той, котрого ти любиш, сильно захворів». Ісус в той момент ніякої відповіді, ніяких натяків. Він просто мовчить, він два дня знаходиться, і після чого він говорить: ця хвороба для того, щоб прославився Син Божий. Послухайте, дві сестри, вони сказали, не той, хто вірить, не той, кого ти знаєш, хто знає тебе, а той, кого ти любиш, він хворіє. Чому, знаючи, що Бог його любить, вони чекали якихось моментів, коли він приходить, і вони, Марфа говорить, якби ти тут був, він би був живий. Але він мовчав. І знаєте, чомусь у житті віруючих повинні бути випробування нашої віри. Про що говорить Петро? Той, хто знає, що таке випробування, що таке іскушення, хто був іспитан в своїй вірі в початку і в кінці. Той, хто знає, що таке страждання, і він говорить про випробування віри. Чому потрібно випробовувати нашу віру Богу? Він же бачить її. Віра – це те, що відіграє надзвичайну роль в нашому житті, в житті християн. Тільки через віру ми маємо спасіння, і саме віра, вона ціниться на небесах. Не наші досягнення, не наші дії, а саме віра, вона ціниться на небесах. І тому таке питання, для чого потрібно віруючому випробування? І апостол Петро, і на його прикладі, його життя, я хотів би відповісти на це питання. І перше, для чого випробування? Це для того, щоб показати а, справжність нашої віри.
Коли мав Петро розмову з Ісусом Христом, коли Христос йому сказав, що ти будеш, ти відрічешся від мене, то Петро а, сказав йому: ні. Вони, може, відрічуться, але не я. Послухайте, Петро знав, з ким він говорить. Петро знав, хто такий Ісус Христос і що Його слова збуваються. І чомусь він все ж таки зумів заперечити йому, сказати: всі, але не я. А в... Лука описує один момент, коли він говорить, що Ісус говорить Петру: я молюсь, молився о тобі, щоб твоя віра не оскуділа, тобто не пропала. Якщо Ісус Христос молився про Петра, про його віру, то в мене таке питання, то що, коли він відрікся від Христа, то померла його віра? Чи все ж таки він щось вдруге вірив? На що Петро полагався і чому саме Ісус Христос промовив: я молився твоїй вірі, і коли ти навернешся, то зміцниш братів. Послухайте, віра Петра, вона полягалась на його зусиллях. І коли прийшов час страждання, коли Христа забрали, Петро побачив і заплакав, тому що він побачив свою віру, на що він на самом ділі опирався. Як часто потрібно нам зрозуміти, коли я нахожусь, проходжу випробування, то що на самом ділі, на що я полагаюсь? Коли ми говоримо про випробування, то, скажіть відверто, в нашій голові це якісь масштабні дії. Але чи ви думаєте про випробування, які десятками тисяч ми зустрічаємо кожного дня? Коли ви втомлені приходите додому і ви бачите бардак і в тебе нарікання, це випробування віри. Подобається вам чи ні, але віра, вона не нарікає. Коли я їду в машині і я задоволений комфортом, але знаючи, що моя машина в ідеальному стані, вона ламається. Господи, я все віддав, я все зрозумів. Чому? Це нарікання. Десятки тисяч є випробувань, які ми, скажімо так, не замічаємо. Але справжня віра, вона проявляється в любих випробуваннях.
Нарікати чи бути довольним? Уповати чи а, злитись на Бога? Як я дію, коли я зустрічаю випробування? Як кожен, хто вірить в Ісуса Христа, той, хто говорить, що я вірю, я маю живу віру, і священне Писання в моєму серці, то коли я знаходжусь в час випробувань, то як діє моя віра? Ось чому потрібно випробування, щоб показати нам правдивість нашої віри, якого я Бога вірю, на що я полагаюсь і в чому я радію. Ось для чого Петро й говорить, з того радійте. Він перечитує ті радості. Хоч якщо тепер ви маєте бути дещо засмучені всілякими випробуваннями, щоб випробування вашої віри набагато цінніше за золото, яке гине, хоч і випробовується в вогні, виявилось для похвали. Ось що буде цінитись. Моя справжня віра. І тому, дорогі брати і сестри, коли я знаходжусь в час випробувань, не лише тих, скажімо, які масштабні, які гоніння чи е, хвороби, а є десятки випробувань нашої віри, які ми, а може, і збігаємо, або не хочемо бачити. А є такі випробування. Тому дбаємо про те, що про нашу віру. Тому що віра, вона ціниться на небесах. І саме за віру ми отримаємо похвалу. І друге, для чого нам випробування, це для досягнення Божих цілей в мені. Второзаконня описує в восьмій главі такий момент, коли Бог говорить: я вів тебе сорок років по пустині для того, щоб смирити і спитати, щоб узнати, що в твоєму серці. Послухайте, Бог хоче показати нам, що в моєму серці. Коли Петро мав розмову з Ісусом Христом про відрі... отречення від Христа, то що було в його серці?
Самонадіяність. Він був впевнений в своїх силах, він був впевнений в собі. А як часто ми впевнені в собі, що я способний. Господи, всі, але не я. Всі відречуться, але не я. Як часто ми можемо промовляти слова гордині Богу. І Бог посилає випробування, щоб показати мені моє положення. Щоб смирити мене, тому що ми повинні навчитись во всім своїм житті залежати від Бога. Бог хоче показати через випробування мою возможність. Коли ми говоримо Богу «я», Він каже «дій», і ти побачиш, до чого ти дійдеш. Но якщо ти даєш мені діяти, то ти побачиш моє спасіння. Ти побачиш славу Божу. Послухайте, коли Марфа і Марія, вони плакали про свого брата, і коли вони говорили, що да, він воскресне, то вони ще не розуміли, що Бог хоче зробити в їхньому житті. Яку славу Він хоче відкрити для них. Дорогі брати і сестри, Бог хоче смирити нас, щоб ми побачили Його славу. Він хоче показати цілі, які Він хоче досягнути в нас. Він хоче вдалити від нас гордість, самохвальство, самовпевненість. Він хоче вдалити від нашого життя все те, що не війде в Царство Небесне. І посліднє, щоб нас освободити від незрілості. Послання до Римлян, п'ята глава, з третього по п'ятий вірш. І не лише нею, а й хвалимось, коли страждаємо, знаючи, що страждання виробляє терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію. Надія ще не засоромлює, адже Божа любов влилась в наші серця через даного нам Святого Духа. Випробування, страждання, вони роблять нас досвідченими, і ми стаємо зрілими. Ось що хоче Бог бачити в нас. Він хоче бачити зрілих християн. Він не хоче бачити тих дітей, які не взрос... не виросли в вірі. Апостол Павел в посланні до римлянам, ви знаєте, він промовляв такі слова. За час, який ви в вірі, ви вже повинні бути вчителями, але вас потрібно вчити знов прежнім наукам.
Як добре, коли ми дозволяємо Богу діяти в нас. Як добре, коли ми дозволяємо Богу допомагати нам досягати Його цілей. Коли ми не йдемо всупереч Богу, коли ми не впираємось проти Нього і проти Його волі. Послухайте, дорогі брати і сестри, я кажу такі слова, що випробування, вони покажуть те, що керує моїм серцем. Випробування, воно проявить те, заради чого я живу, і заради чого я е, е, дію, і заради чого я е, маю, кладу цілі. Випробування покаже те, що затаєно в моєму серці. Бо той, хто проходить випробування і виходить в них а, переможцем, це людина віри. Тому що ніхто із а, тих, хто, а, скажімо так, релігіозна людина, вона ніколи не вийде з випробуванням а, переможцем. Вона повернеться до тої стадії, в якій вона була. Але той, хто вір, вірить і має живу віру, він перенесе страждання з упованням Бога. Тому що наміри сердечні Його належать Господі. Тому, дорогі брати і сестри, не біймось, коли Бог дає нам випробування. Ось чому Яків говорить, радійте, коли маєте випробування. Тому що Бог хоче проявити те, що є в вашому серці. Радіємо, приймаємо це. Але і розуміємо те, що як ті випробування, які ми маємо, вони тимчасові. І саме головне, через ці випробування ми пройдемо переможцями тільки з Господом. Ось чому ми повинні, коли справжня віруюча людина, коли вона проходить випробування, вона усилюється в двох речах. Це в молитві і в Писанні. Коли погано нам, ми біжемо до Бога, тому що розуміємо, Він один, наш порятунок. Тому, дорогі брати і сестри, я буду закінчувати і хочу сказати, що пам'ятаємо, випробування Бог дає тим, кого любить, щоби показати справжню нашу віру, для того, щоб в нас досягнути Його цілі. Йому слава. Амінь.